В Україні обміняти посвідчення водія чи перереєструвати авто можна, перебуваючи в укритті. Нині на території держави двадцять один сервісний центр ем ве ес працює в підвальних приміщеннях та надає послуги під час повітряних тривог. Про це Суспільне повідомила прес-служба Головного сервісного центру ем ве ес. Тож в яких регіонах облаштовані центри в укритті, як вони працюють та чи планують розширювати список безпечних локацій, про це поговоримо далі. До нас приєднується Микола Рудик, начальник Головного сервісного центру ем ве ес України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, наскільки ж блокувалася робота сервісних центрів, якщо починалась повітряна тривога, а тоді ще не було запроваджено ось таких випадків, коли можна було працювати в підвальних приміщеннях?
На превеликий жаль, кількість повітряних тривог в деяких регіонах перевищила години робочого дня територіальних сервісних центрів. Відповідно, накопичувались певні ненадаваємі послуги, і ми вимушені були заходити в будь-які шляхи для того, щоб безпечно надавати послуги і безперебійно їх надавати. Перший регіон, який ми започаткували в рамках масштабування передислокації територіальних сервісних центрів в укриття, це була Харківщина. Це саме в квітні дві тисячі двадцять четвертого року ми облаштували перше приміщення і поступово перевели певну кількість наших працівників, адміністраторів, для того, щоб надавати безперебійно послуги. Ну і поступово е, ми почали масштабувати ці послуги. І наразі на сьогодні в Україні дійсно ми можемо надавати послуги безперебійно в облаштованих місцях для укриття, це в двадцяти одному територіальному сервісному центрі ем ве ес. Це знаходиться в семи регіонах. Е, ці регіони розташовані, безумовно, беремо це перше, е, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Херсонщина, це Полтавщина. Тому ми, по-перше, розуміємо, де у нас на сьогодні є переважна більшість повітряних тривог, де в першу чергу треба облаштувати, і поступово цю географію ми збільшуємо.
Які саме послуги можна отримати в таких сервісних центрах в укриттях?
Це всі послуги, які стосуються реєстрації, перереєстрації транспортних засобів. Інакше кажучи, все, що об'єднано з автівками, з транспортними засобами. Друге, це можливо обміняти, відновити посвідчення водія, замовити міжнародне посвідчення водія, замовити індивідуальний номерний знак. В деяких територіальних сервісних центрах можна скласти в тому числі і теоретичний іспит для отримання посвідчення водія. Але що стосується практичного керування транспортним засобом, то під час повітряної тривоги ми призупиняємо прийняття практичних іспитів. Ну, по-перше, прийняття практичного іспиту – це вміння та навички керувати транспортним засобом на вулично-дорожніх шляхах. Тому, ну, на превеликий жаль, зараз це неможливо зробити.
І що стосується можливості складати теоретичні іспити, це в нас облаштовано на зараз в Харківській області, саме в Харкові, в метрополітені. Ми двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року на День Незалежності Харкова відкрили перший територіальний сервісний центр в метрополітені.
Угу.
Ще можливо складати іспити ще в одному територіальному сервісному центрі Харківської області, Донеччини і Запоріжжя.
А на якій відстані вони розташовані один від одного, саме ось ці сервісні центри, які в безпечних місцях облаштовані? На прифронтових територіях саме?
Ну, що стосується, що стосується Донеччини, то вони, ну, наближені максимально до кордону, але то, вибачте, до військової зіткнення, до військової агресії Російської Федерації, але в той же час більш-менш безпечних місцях. Що стосується Харківщини, то це Харків, далі у нас Лозова. Ну, вони розташовані таким образом, щоб масштабувати якомога ширше і зручніше людям звернутися для отримання відповідної послуги.
Дякую вам за розмову, пане Микола. Микола Рудик був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, як працюють сервісні центри в укриттях.